Як Роспропаганда малює зі свого царя Халка, який нібито побував у зоні бойових дій та вижив, Тобто вертоліт президента фактично знаходився в зоні бойових дій? Да, саме так і по пам'ятні стріляли, і я упав в лужу. Та чому всі сьогоднішні герої СВО приречені бути забутими самими ж росіянами? Якщо всі свошники здохнуть завтра, я вип'ю віна. Всім привіт, це кринжовості. Тут про абсурд брехню та недолугість росіян. Російський диктатор дуже любить бути в очах своїх біомаз кремезним халком. Це так не і приємно. Дуже приємно. Тепер у нього з'явився новий фетіш. Роками буде розповідати, як він такий безстрашний. Побував у зоні бойових дій на Курщині. Вже є ексклюзивні кадри подвигів Путіна у Курській області. Да мене замінірваліти Якщо палка замкнеться. Я вліт на Ось цей вот тапок дергає. его туда куда-нибудь. Заминирован, да, говорите? Ну, я, ты думаешь, я шучу, что ли, сижу здесь от них? Делать? В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено 46 беспилотно-летательных средств самолетного типа. Бери палку и туда его в него кидай. Раз, два. Смотри, в ветки не попади. Интенсивность атаки во время пролета борта верховного главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Ты, давай! Фальшивкой. Е... Сука, мне уже третий раз пытаются убить. Да на меня уже четыре покушения было. То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий. Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно летательные аппаратами. И по мне стреляли, и я упал в лужу. И лежал... Все, я убился там, ну, слава богу, не умер, там бах-бах-бах, перекувыркался. Роспропаганда робить зі своїх героїв СВО ледь не ідолів. Мовляв, вони найкращі, найдобріші, і взагалі треба цілувати їх у всі місця. Тільки ось насправді. Якщо чесно, я не хотіла, щоб тебе обмінювали. Оба. Ось це вже ага. Зараз час, що табу. Я просто похлопаю. <рес> а ось жінки загиблих окупантів чомусь мають їх пам'ятати все життя. А вдовевшая женщина пусть подражает Баженной Ксении. Вот женщина, однажды замуж вышедшая, второй раз уже себя никому не отдававшая, уже больше глазки не подкрашивавшая, похоронила мужа и похоронила свое сердце вместе с ним. Та пропаганда – это одно, а думка самих россиян – інше. И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина. Ордена сегодня ваш – это признак на всю жизнь, это клеймо. Головне, щоб це не почули мальчики в красних трусіках. Бо ми ж знаємо про свободу слова в Росії. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глуст до наступних випусків.